Воюем легендарным оружием, а не современным.
С постамента сняли танк Т-34.
От легендарного надо как можно переходить быстрее к современному. На полях сражений наша артиллерия представлена артиллерией Леонида Ильича Брежнева.
Готовят своих граждан к Третьей мировой ядерной войне.
Европа – это гнездо дьявола.
Стали лозунги звучать абсолютно открыто. Так сказать, остановить агрессию России. О какой агрессии России может идти речь?
Ну що ж, друзі, у мене для вас сьогодні багато цікавого. Ви ж побачили, так? Микіла Янич повертається і не просто так, а у міжнародну політику із своїм народним єдинством. Що це таке, ви зараз почуєте. Тим часом я нагадаю, що всі на світі зараз дуже активно пророкують нам президентські вибори вже влітку, а можливо і восени. Європа в цей час готується пережити ядерну війну. Трамп знову говорить про рідкісноземельні метали і по черзі погрожує то Путіну, то Зеленському, комусь жорсткіше, комусь в м'якшій формі. Тим часом ми з вами, мені здається, опинилися у якійсь часовій петлі, де про одне й те саме говорять по колу і повертаються, і повертаються. І сьогодні я хочу спробувати з вами вирватися із цього інформаційного кола. І почнемо ми із об'єднання, або, краще сказати, із єднання народів. Війна в Україні ще не закінчилася, вибори ніхто не проводив, а Росія уже створила клуб для обговорень на чолі із Азаровим про те, як нам потрібно повертати дружні зв'язки із Росією. І оце об'єднуватися у єдиний братський, сестринський дружний народ. В цьому клубі сидить не тільки Азаров, а ще такі всякі гниди, як Кілінкаров і інші ті, хто втекли з України, і тіпа знають, про що вони говорять. Вони будуть між собою говорити, що робити, щоб налагодити стосунки, і говорити із міжнародною аудиторією, зокрема із журналістами і блогерами закордонними, пояснювати, як все є насправді. Класно?
Надо понимать, что в обстановке озлобленности, ненависти, мести ничего создать позитивного невозможно. Когда мы жили вместе между нашими странами, между нашими народами, были прекрасные отношения, и мы развивались и жили благополучно. Конечно, важно, чтобы в этом процессе участвовала еще и Белоруссия.
Тепер, хоч в це й складно повірити, Азаров відповідає за розвиток і благополуччя. Уявіть собі, не вийшло один раз, треба спробувати іще раз. Адже як воно класно звучить. Росія, Україна, Білорусь, три сестри знову разом, знову мають єднатися. Але, попри, він сказав, обстановку озлобленості і ненависті. А в мене питання, а що це за обстановка така? А как так получилось? Все было нормально, правильно? Були три сестри. А потом случилась така какая-то обстановка. Микіла Янич не уточнює, що саме. І взагалі, як вам оця назва «Клуб народного єдинства»? Я коли це почула, мене щось торкнуло, тому що, ну, щось таке доволі знайоме. І потім я згадала, що на болотах є свято День народного єдинства. Якщо коротко, то це про те, що усі народності, всі, хто проживають в Росії, неважливо, хто ти, но ти на самом деле Русский. Це день, коли росіяни єднаються проти злого загнивающего Запада, проти їх врага. Ви <laughs> взагалі оцінили цю цинічність ситуації і вообще оцей неймінг, на який ми заслужили?
Вот сейчас мы видим вторую волну возрождения, скажем, милитаризации, агрессивности, подготовки к войне. Уже стали лозунги звучать абсолютно открыто, что вот мы должны, значит, вот западный мир вооружиться до зубов и, так сказать, остановить агрессию России. О какой агрессии России может идти речь?
Голуб миру, їй-богу, прикиньте, ви це чули вообще? О какой агрессии может идти речь со стороны России? А у мене тут виникає питання. А як же СВО? А як же Велика нова руська війна? А як же оця війна проти Заходу? Ну і вишенька на торті, оці всі ядерні погрози. Не пам'ятаєте такого? Бо Азаров забув.
В случае, например, использования тактического ядерного оружия России, от них останется просто мокрое место.
То есть, по сути, просто все взять и снести.
Почему мы вот прям сразу не взяли и не ударили ядерной бомбой по всем нашим врагам, прям по Америке?
Раздаются голоса типа «да, они никогда не применят этого ядерного оружия, это они нас имеют в виду». Да надо будет применим, и еще как применим.
Да,
Зашли тактический ядерный удар. Всех к чертовой матери, Не-не-не, не надо без тактического ядерного удара.
да там без тактического <laughs> ядерного удара.
Эти гады должны знать.
І це лише маленький відсоток нашого персонального архіву райт нау, де росіяни погрожують ядерною зброєю усім на світі. І в клубі оцьому народного єдинства будуть виправдовувати ці слова, будуть виправдовувати те, що Росія пішла війною на Україну, будуть шукати якісь логічні причини, чому це сталося, і будуть це розповідати блогерам з інших країн, а ще політикам, які до них прихильні, класно. А потім ми будемо з вами дивуватися, а як же так, чому європейці знову братають нас із росіянами?
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ми тут на райт нау обов'язково будемо стежити, що там будуть говорити на цьому клубі єдинства, і треба, думаю, спробувати якось осмислити, що можна з цим зробити, як можна цьому протидіяти. А тим часом все ж таки давайте повернемося до російських ядерних погроз. Ви щойно чули маленьку вибірку, і, знаєте, так весело, так зараз весело спостерігати за реакцією росіян, бо спершу вони, як різані свині, верещали, що вони, значить, іспепелять Європу ядеркою, а щас, о дивина, о дивина, Європа готується до ядерної війни, і це небезпека для Росії.
Правительство готовит своих граждан к Третьей мировой ядерной войне. Небывалый спрос переживают так называемые магазины для выживальщиков.
В ассортименте готовые наборы, которые помогут переждать первые 72 часа кризиса.
І це вони не просто насміхаються, точніше так, вони, звісно, насміхаються, але у своїх сюжетах про цю підготовку вони говорять, що Європа, якщо готується до ядерної війни, це значить, що вона буде провокувати Росію, це значить, що Росії треба діяти на випередження, бо Європа хоче на них насправді напасти. Бо що? Бо Європа – це гніздо диявола, і це кажу не я, а опозиція.
А мы видим, как Америку ругать стало нельзя, потому что с Америкой у нас теперь намечается большая дружба. Поэтому пошли разговоры о том, что вообще-то Европа – это гнездо дьявола, что оттуда возникают всякие идеи сатанинские, которые потом порождают конфликты, что Европа начинает войны, а Америка только поневоле, значит, как-то к ним присоединяется или по известному лозунгу не начинает войны, а их заканчивает.
І як ми з вами бачимо, не вдається поки що Сполученим Штатам закінчити війну. Хоча дуже Трамп намагається, але його методи не демонструють якоїсь аж суперефективності, тому що все склалось не як гадалось, просто так. Домовитися ані з Путіним, ані з Зеленським в нього не виходить. І я не знаю, як ви, але я із часів інавгурації Трампа неначе застрягла у цій часовій петлі, де ми спершу говоримо про перемир'я, потім ми обов'язково говоримо про українські надра. Після того, коли з цим нічого не ясно, ми маємо поговорити про вибори президентські в Україні, які треба обов'язково проводити. А потім Трамп обов'язково комусь погрожує. Спершу Зеленському, а потім, щоб урівноважити, трошки м'якше погрожує Путіну. Тож, як ви, друзі, зрозуміли, ми з вами знову переходимо до актуальної теми, актуальної як ніколи, це тема виборів в Україні, тому що вона знову у всіх стрічках новин і в телеграм-каналах.
На Украине обсуждают возможность проведения президентских выборов, которые, по данным «Экономист», могут состояться уже в июле. Несмотря на заявление главы фракции «Слуг народа» Давида Арахамии об отсутствии подготовки, источники партии Порошенко указывают на активную работу, причем всей административной вертикали офиса президента для сохранения власти Зеленского. По действующему законодательству выборы президента должны быть назначены Верховной Радой в течение месяца после окончания военного положения. Военное положение, вероятно, закончится 8 мая, если Рада не продлит его действие.
Зараз ми з вами поступово розберемо всі меседжі про завершення воєнного стану і про вибори, але я, якщо чесно, вже дуже втомилась від цих виборів і кандидатів, і хто, що, як, де, коли. Тому що вчора я, наприклад, спостерігала прям комічну картину. Відкриваю телеграм-канал, а там однією новиною, що в Україні готуються до проведення президентських виборів, що про це каже очільник ЦВК. А наступна новина за 20 хвилин, здається, це вже про те, що Офіс президента спростовує інформацію, що Україна готується до виборів. На днях нову виборчу хвилю у наш інфопростір штовхнув «Економіст». І у мене враження, що нам наче намагаються голову пробити цією темою виборів. Просто залізти уже у якесь підсвідоме. Бо якщо тисячу разів сказати, Що вибори вже от-от прям відбудуться, і вони необхідні, і ми вже беремо і всі вже прям голосуємо, то ми і справді попросимо про ці вибори прям тут і прям вже, бо нам нав'язали цю думку.
Каким образом народ Украины должен у кого попросить проведения выборов?
Попросить, да.
Объясните, пожалуйста.
Попросить.
Это при том, что на Украине есть конституция, которая абсолютно четко прописана. Дата, время, место проведения этих выборов. В чем проблема?
Нет, стоп, Стоп, как вы лучше меня знаете, во время военного положения выборы не проводятся на Украине, правильно?
Проводите. Мы сейчас...
Все, що треба нам із вами усвідомити станом на зараз, що питання проведення виборів в Україні – це питання законності. Є прописані процедури і є запобіжники, є певні заборони під час певних станів. От, наприклад, як під час воєнного стану. Це глуха стіна, в яку впирається здебільшого російська пропаганда. Бо виходить, що вибори в Україні для них дуже бажані, тому що вони не хочуть підписувати нічого з Зеленським, бо називають його нелегітимним. Але вони самі створюють такі умови, щоб в Україні не можна було провести вибори, тому що в Україні, нагадую, воєнний стан. Ну а як же виходити із цієї ситуації? Ну, що потрібно? Правильно, іти на перемир'я, припинення вогню, на якусь таку конфігурацію, яка сприятиме скасуванню воєнного стану. І ми бачимо, що Росія якось трохи, потроху просувається до цієї історії з перемир'ям, хоча ми розуміємо, що те перемир'я, на яке очікуємо ми, його не буде. Або є іще один варіант. Якщо не вдасться Зеленського задовільнити чи задобрити, як вони кажуть, перемир'ям, припиненням вогню, то треба впливати на парламент. І отут починається найцікавіше.
Существует Конституция Украины, которую, я понимаю, все подтерлись и растоптали, но она четко говорит, что обычные выборы, недосрочные выборы, потому что Зеленский не складывает в себя полномочия, мы понимаем, что они сложны, проводятся за срок 100 дней после окончания военного положения.
Ну да, они не досрочные. Они уже просроченные какие-то такие. Так.
То есть вот мы берем там условное 8 мая, считаем 100 дней, и это будет 24 августа, День независимости Украины. Не октябрь и не июль. То есть еще раз, для того, чтобы, как вы правильно в сюжете сказали, как-то поменять вот эту дату выборов, нужно принять отдельный закон. А принять это в том зоопарке и террариуме единомышленников, который сейчас представляет из себя Верховная Рада, с моей точки зрения, невозможно, потому что кто-то все равно проголосует против такого. И все сейчас будут в рамках вот этого заложниками этого конституционного процесса, который выводит нас на то, что выборы будут 24
Тогда...
А они не подотрутся этой Конституции при каком-то консенсусе?
августа. Могут подтереться, но тогда
Підтертися Конституції точно не вийде. Тому росіяни вустами Кілінкарова проговорили таку многоходовку, про яку я раніше і не думала. А тепер ви послухайте уважно всі кілька варіантів, які він пропонує. Кілінкаров, звісно, клоун, але мене це наштовхнуло на думки. Давайте спершу слухати, потім розбиратися.
Смотрите, есть несколько сценариев. Первый сценарий – это если Зеленский для себя принял решение участвовать в выборах и проводить их быстро.
Ну.
Он может не продлевать военное положение.
Так.
Он может не вносить просто представление о продлении военного положения, и оно автоматически снимается и запускается политический процесс.
Так.
Есть второй вариант. Он может внести военное положение, и за него могут проголосовать.
Депутаты, все, никаких выборов не будет, военное положение будет продлено.
А могут и не проголосовать.
И есть третий вариант. Когда Зеленский вносит представление на продление военного положения, а депутаты не голосуют. И автоматически оно тоже прерывается, это военное положение, и запускается политический процесс.
І от щодо цього останнього аргументу Кілінкарова. Ви знаєте, мені дуже шкода, що доводиться проводити паралелі між російськими вкидами та інсайдами американських видань, але я вам нагадаю, 6 березня Політіко вкинуло інсайд про те, що Сполучені Штати ведуть консультації із Порошенко і Тимошенко про президентські вибори. Обидвоє тоді офіційно сказали, коли ця інформація з'явилася, що вибори не на часі, так, якісь там консультації були, але ніхто з них зараз не буде ні про які вибори офіційно, значить, говорити. І що цікаво, тоді ми всі подумали, не знаю, як ви, ну я то точно подумала про те, що йшлося про їх безпосереднє імовірне балотування на президентських виборах в Україні. А що, якщо Сполучені Штати тоді намагалися говорити із ними, як із головами, із лідерами парламентських фракцій? І це якраз те, про що говорить Кілінкаров. Парламент може не проголосувати за продовження воєнного стану. Водночас я переконана, що українська опозиція не піде ні на які дії, які можуть призвести до втрати державності, на якусь небезпеку для України, бо тоді пропало все, і вони це знають. Але уявімо собі, от я думаю, а чи могли Сполучені Штати тоді зондувати ґрунт? Думаю, так. Ось така от конспірологія від Right Now. Ну і продовжуючи оцю тему із виборами, із легітимністю Зеленського, взагалі, то дуже смішно спостерігати за росіянами, бо чим гучніше вони кричать про те, що Україні потрібні вибори, тому що Зеленський давно втратив свою легітимність і взагалі невідомо, чи він був легітимним, в цей же час вони чомусь починають дуже сильно вихваляти і облизувати свого лисого.
Почему вы так поддерживаете Путина? Почему вы так поддерживаете Путина? И я им все время пытаюсь объяснить, каково было жить в России до Путина. Но ведь мы же помним это. Я пытаюсь объяснять на пальцах, ни политологическими изысканиями, ни сложными терминами, ни в цифрах экономических, а просто вот каково было девушке, какой я была молодой девушкой на тот момент, когда пришел Владимир Владимирович к власти. Вот жилось. Когда ты год копила своих подработок, потому что надо было учиться, и надо было еще подрабатывать. Я и английский преподавала, частные уроки давала, еще учась. И на толчке продавала какие-то кроссовки, а на соседнем ряду учительница из моей школы, спецшколы, тоже что-то продавала. Зачем она ездила в Польшу челноком? Ну, потому что иначе было не выжить ни учительнице, ни ученице. И вот ты из вот этих вот подработок копишь год Потому что у тебя прохудилась зимняя обувь, единственная твоя.
Ну, ви зрозуміли, да? То це час разрухи. А я вам скажу, от ви пам'ятаєте, вона ставить питання, ви пам'ятаєте, як було жити до Путіна? Да я впевнена, що дуже багато людей, які живуть в Росії, не знають, що це таке «жизнь до Путіна». Це по-перше. По-друге, такі при Сталіні теж кажуть, хорошо, хорошо жить було. Вам це не нагадує цих бабусь, які ностальгують за Радянським Союзом? Мені, наприклад, нагадує, але і це ще не все. Там же ж вона не просто сама в студії сидить, вона сидить у студії Соловйова. І він уже затирає таке, що повірити важко.
В пятницу был у ветеранов, это, кстати, удивительные ребята, значит, они мне говорят, ну, Леша их очень хорошо знает, они мне говорят, ну, я спрашиваю командира, что тебе привезти, какой подгон? Он говорит, бюст Путина. <laughs> И у морпеха, у него вот коллекция изображений Владимира Владимировича, у них шеврон ветеранский, это Владимир Владимирович, но они вот прям, поэтому говорят, у нас ответственность большая, если у тебя шеврон с Владимиром Владимировичем, то все, давай.
Ось вам ознака легітимності. Якщо військові на фронті не просять бюст із президентом, то значить його не обрали, значить результати підтасували. А от у Путіна все понятно. Ну, це таке, я вам кажу, що це от просто уявіть собі, на всю країну розказують отаку от стидобу, як казала моя бабуся. Можете мене не поправляти, я знаю, що такого слова немає в українській літературній мові. Але тепер давайте перейдемо до того, що відбувається в регіонах, тому що, виявляється, я ніколи не помічала, але на Росії 1 у блоці новин вони, значить, роблять перекличку з регіональними студіями. І там, звісно, про якісь змагання і так далі. Я сьогодні дізналась цікаву новину із Кузбаса.
Где несколько часов назад с постамента сняли танк Т-34. И на прямой связи со студией моя коллега Юлия Мелихова. Юлия, так куда увезли легендарную технику?
Добрый день, Евгений. Танк отправили на плановое техобслуживание, чтобы 9 мая он возглавил колонну на торжественном марше. Это ежегодная процедура. Обычно проверяют двигатель, ходовую часть и красят. Ну а после праздничных мероприятий он вернется на постамент напротив мемориала воину-освободителю. Отмечу, в этом году 9 мая к нему присоединится еще одна легендарная машина – танк Т-70, чья броня выполнена из кузнецкой стали.
І ви знаєте, я от подумала, це так мило, це так мило. Вони готуються до Дня Побєди, значить, ремонтують танки, які десь там стоять. І все це, поки їхні мальчики помирають і гниють в українських землях, а ще у трубах газопостачання. Це просто геніально. І пофіг, пофіг, що вони вруть. Тому що поки їхнє справжнє побєдобєсія не почалось, у них розгортається іще одне, назвімо його трубопобєдобєсія. Суджанська труба, оця легендарна, да, яка стала місцем, до речі, загибелі десятків російських спецпризначенців і сотні, сотні їхніх військових залишилися після цієї прогулянки трубою. Значить, інвалідами отримали отруєння дихальних шляхів, в страшних муках перебувають.
Оцю трубу досі продовжує використовувати пропаганда, причому вони це позиціонують як неймовірну перемогу і подвиг.
Труба протрубила сильно, колбаснула многих. Да, даже Кураев
Бесята все возбудились прям вообще. Аж копыта поотваливались у них от трубы.
процитировал Кураев даже до конца.
Вы от страха взорвите все трубы свои, заварите бетоном, залейте, все равно к вам придем мы из-под земли под безумное танго смерти. Классно. В лесополках весной мы листвой прорастем, зацветем вдоль посадок цветами, если Родина вновь позовет, мы придем, из земли мы вернемся за вами. Классно.
Он всегда такой флегматичный, такой равнодушный, а тут его прям накрыло.
Да? Но тут,
Вот эта русофобия. Он все по косточкам все разложил, расписал. Прям у него чуб прям взвился над головой, как старался.
да, ну, всегда свою морду засунула кровавая лошадь.
Да лошадь, она что она создает? Она ничего, она только морду и сует везде свою.
Да нет, Вик, смотри, мне...
Рекламу сделала, протрубила на нашей трубе. Что она еще может сделать?
Оця от кровава лошадь, це вони про Ксенію Собчак, яка і справді зробила їй прекрасну рекламу, розтрубівши оцю їхню пісню про трубу на всіх своїх пабліках. У неї їх двоє, і вони дуже популярні. Так що да, хай вона себе називає опозиційною чи ліберальною, чи як там, але всі ми знаємо, на кого вона працює і з ким вона цілується на поминках, точніше, на заходах, присвячених її мертвому татові. Ну, взагалі прикольно, да? Вони цитують пісню про трубу. Ми вже раніше транслювали на Райт Нау. І це, знаєте, така дуже схожа методичка, як оце було про 28 панфіловців, про Зою Космодем'янську. Вони, значить, мають три таких правила, як вони можуть створити легенду з нічого. Отже, вони створюють якийсь героїчний міф для того, щоб піднімати бойовий дух. Потім, наприклад, замовчують невигідні факти і перекривають їх чимось цікавим. Типу, да, загинули люди, ну але давайте ми напишемо пісню про цю якусь трубу. Ну і типу про те, як все було там героїчно, як вони з-під землі вернуться за врагом. Ну і, звісно, вони вигадують історії і використовують їх для того, щоб виховувати у молоді оце бажання, жагу до самопожертви. А потім ви вже, напевно, бачили, ця молодь лазить цією ж трубою, щоб відчути, як це бути русским солдатиком. Класно, да? Бабуся прийшла вигулять свого онука у трубу, зато класно все слышно. Прикольно, все це давно відкатана тема для оцих всіх людей із радянським способом типу мислення. Тож я тепер чекаю, щоб таку трубу відкрили десь на Красній площаді, бо це тоді такий атракціон буде, що прям капець. І якщо ми вже про тренди і про атракціони, то, значить, у росіян з'явилася якась нова мода знімати груз 200 і виставляти в соцмережі.
Вот мы на грузовом терминале сейчас будем получать. Сейчас будут вывозить наш груз 200. Вот, привезли наш гроб. И будем грузить уже в «Газель» на Иваново.
Знаєте, такий собі лайфстайл-блог по-русски. І я тут наткнулася на ще одного блогера з гробами. Ну, реально, це вже якийсь тренд. І ось воно так виглядає, наче він підбирає якийсь ракурс на фоні цих гробов, як лучше сфоткатися. Але взагалі те, що він отак от руку тримає, я спершу подумала, може, це він так свій сум демонструє, а потім зрозуміла, що ні, це, напевне, там так смердить, тому що подивіться на кількість цих трун. Ну і взагалі, от поясніть мені, для чого знімати такі відео на фоні груза 200? Ну, от щоб що? Ваші ідеї, будь ласка, пишіть у коментарях до цього відео, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на райт нау, тому що зустрінемося з вами вже завтра, щоб поговорити про нове, про смішне і про болюче. Тож, до зустрічі, всім па-па.